У неділю 25 вересня місто Нова Одеса відзначило 235-ту річницю з дня заснування. В рамках святкування відбулися спортивні змагання, всілякі виставки, а ввечері городяни зібралися на центральному стадіоні, де їх чекав концерт та святковий феєрверк.
Місто Нова Одеса було засновано у 1776 році на лівому березі Південного Бугу. До 1832 року поселення називалося Федорівка по імені запорізького козака Федора, засновника міста. Але і до цього тут жили люди, кочували дикі племена, запорізькі козаки вважали ці землі своїми. У неділю 25 вересня місто відзначало ювілей 235-ту річницю. Минулого року тут обрали нового мера. І сьогодні Олександр Поляков звітує про свою роботу. Так, серед перших кроків нового очільника – благоустрій території міста, будівництво каналізаційних мереж, багато років це було головним болем місцевої громади, ремонт покрівель, реконструкція систем опалення дитячих закладів. Вирішено нарешті і питання водозабезпечення.
У нашому місті проблема водопостачання гостро стоїть. На сьогодні ми будемо і працюємо в даному напрямку, а саме спеціалістами вже розроблятися почав проект, який дозволить цілодобово подавати воду в наше місто. Але це попереду, це дуже велика робота.
В день свята різні заходи відбувалися в усьому місті, але головне – на міському стадіоні. Там, за сприянням і фінансовій підтримці депутата обласної ради Фелікса Ольшевського, відбувся концерт, в якому взяли участь як місцеві самодіяльні колективи, так і професійні артисти з обласного центру, в тому числі і Наталя Баштова. Молитву Аве Марія місцевим жителям подарував і син благодійника Марк Ольшевський.
Мы привезли, организовали доставку сцены с современным оборудованием, которое очень хорошо звучит на данном мероприятии. Ну и, конечно, второе отделение мы привезли артистов специально для того, чтобы наши люди могли порадоваться, могли отдохнуть, поднять им немножко настроение, потому что сегодня выходной день, праздничная, солнечная погода.
Співробітництво депутата з місцевою владою триває давно. Так, він постійно підтримує місцеві заклади освіти, соціальні установи, допомагає ветеранським організаціям. Підтримує Фелікс Ольшевський і футбольну команду. В день народження міста він подарував юним зіркам всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч» спортивну форму і м'ячі. Треба зазначити, що останні 5 років подібних свят за масштабом в Новій Одесі не відбувалося. Депутат обіцяє і в майбутньому допомагати як у вирішенні місцевих проблем, так і в організації святкових заходів для жителів Новоодещини.